Жінка залишається вдома. І ми можемо просто підійти до цієї жінки і сказати, так, щоб десь не казати гроші я на рахунки, а потім буде мене совість мучити, чи я насправді, де ці гроші пішли, а вони пішли, а там купили, хтось збагатився, так? Навіть і докори сумління. Я підійду до цієї жінки і я скажу: слухай, тебе чоловік воює на фронті, що ти йому будеш складати посилку відправляти? Я багато не маю, так? Але я хочу щось трошки допомогти. Чим я можу допомогти? Я можу йому купити шкарпетки, я можу йому купити чай. Що тобі треба, так? Я можу на рахунок йому поповнити телефон, щоб він міг зв'язатися зі своїми рідними. Ми маємо такі маленькі практичні моменти, які я можу це зробити. Ну, насамперед я можу запитати, що би Ісус зробив на моєму місці, так? І момент тиші просто серце почути, і Господь насправді промовить, і Він скаже, що би Він зробив, так? Тобто, що я можу зробити? Чи навіть для цієї дитини, так? Якої тато на війні, і я можу прийти, допомогти там цій ж дружині, чи щось в неї поламалося, так? Чи прийти дров наколоти навіть тій ж самій мамі, яка залишається, немає кому її доглянути, чи тому що син на війні, так? Чи піти купити лікарство, чи піти просто якісь продукти купити, принести з магазину. Просто запитатися, так? І це момент, знову ж таки, милосердя для вчинок милосердя для душі, навіть сумного потішити. Навіть час якийсь приділити, момент мого часу. Багато не треба. Проста посмішка. Просто обняти і сказати: я поруч. Можеш на мене розраховувати. Ця людина, можливо, навіть і не позвонить, навіть не скаже, так? Але вона буде знати, що хтось є поруч, до кого я можу в будь-який момент звернутися і можу це засвідчити. Ще такий момент, не дуже багато за катехизм щось сказати, так? Але скажу ще один практичний такий, який стосувався сьогоднішнього Євангелія. Була в мене така річ, така ситуація, коли ми від початку війни, коли починався там 14-й рік, так? Я просто переживала ці події на Майдані 15 років назад. Боже провидіння покерувало так, що я там була. Поки на початку було, ми носили, скажімо, там щось робили, чи канапки робили, чи просто були там, що треба, допомагали. Потім їхала назад додому, потім знову приїжджала. І в якомусь моменті так сталося, що почали стріляти. А ми Фатімську фігурку Діви Марії домовлялися з єпископом, з одним священником, отцем Вальдемаром. Тобто ми знали, Богородиця завжди в Фатімі просила молитися за навернення Росії. Так, і нам було потрібна Богородиця на Майдані в каплиці. Священник привозить, ми домовляємося, єпископ є, Станіслав Широкорадюк тут. І починається. Але я розумію, що це на якійсь відповідальності моїй, коли просила єпископа за цю фігурку, так? Я думаю, починається обстріл, що робити? І треба винести цю Богородицю, так, забрати з цієї каплиці. Ми її забираємо.
Такий є Максим Приступа, він зараз на Радіо Марія працює. І я тоді сказала, що я медик. Коли ми почали виносити хлопців поранених, я сказала, що я медик, і я можу бути медиком, то я одягнула форму і йому сказала одяг, і ми допомагали хлопцям носити, забирати їх поранених. І тоді за фігурку Богородиці сказала, а Богородиця була така велика, як я. Я її сама не могла взяти. І кажу до Максима, що кажу, нам треба Богородицю забрати звідси, щоб вона просто не була знищена, так? Бо ти розумієш, це є святе, так? І ми забираємо цю Богородицю з каплиці туди на сцену, яка була на Майдані. Ми її несли так, як... Тобто хтось взяв за ноги, хтось взяв за голову, і ми несли як людину, так, переносили. І враження, що Богородиця так людей розступала, розступала, коли принесли на сцену. Потім були гранати, які підірвали цей намет, які кулі літали. Це пізніше Максим говорив, що каже, ти проходила просто між кулями, так? Я кажу, знаєш, я цього не бачила. Я просто бачила те, що є людське життя. Тому я писала працю в університеті в католицькому в Польщі про цінність людського життя, так? І це для мене було дуже важливо. Кожна людина, вона до тих пір кожна людина залишається потрібною завжди в руках Божих, так? Коли Господь нас створив, незалежно чи від того, чи ми маємо 2 тижні, чи ми маємо 9 місяців, чи 12 тижнів, чи 30 років, чи 50 років, але для Бога кожне життя є цінне від моменту народження до моменту природньої смерті. І знаєте, що з того часу, мабуть, з того моменту, коли ми Богородиця веде під час Майдану, потім ці вервички, які роздавали на Майдані мільйони, і до цих пір роздаємо, так? І то є все на славу Божу. І якщо повернутися до Євангелія сьогоднішнього, теж був такий момент, коли нагодувати голодного, коли ми збирали якраз 14-15 роки якоїсь допомоги, ми прийшли на один базар з моїми друзями. Кажу, та можете щось дати, було перед різдвяними святами, можете щось пожертвувати. Тобто люди, кожен, хто продає на базарі, щось для хлопців військових. Ми прийшли, хтось, ми не просили кошти, ми просили, хто що продає. Хтось продає шкарпетки, дайте нам шкарпетку. Хтось продає якісь печенько вафельки, окей, дайте нам це, так? Тому ми хлопцям зможемо відправити, добре. Хтось там навіть іграшки новорічні, окей, іграшки новорічні, ми приймаємо. Так, і підходимо до одних людей, які є, люблю всіх і шукають того, що єднає нас, так каже Ісус, а не того, що розділяє. Але наскільки на той час ми підходимо, були свідки Єгови. І вони кажуть, ми не допомагаємо армії, ми не підтримуємо війну, так? Я кажу, вибачте, я теж не за війну, я за мир. І я за те, щоб ця війна закінчилася, так? Ну, але, кажу, ну, але завдяки тому, що вас хтось захищає, ви тут можете працювати, правда, на базарі. Ми на війну не даємо. І починають вони щось цитувати з Біблії. Та-та-та-та-та.
Я завжди, куди я йду, я завжди маю з собою <laughs> Біблію, стараюся, особливо якщо я десь їду на служіння або якусь місію, я стараюся мати Святе Письмо з собою. Вони не очікували, що я витягну її з наплічника, так? І кажу, добре, відкриваю Матея. Це 35 розділ. І там 27-го вірша починаються, власне, оці слова, де Ісус говорить сьогоднішнє Євангеліє, так? Що голодного нагодувати, спраглого напоїти, так? Ув'язненого відвідати, так? І я кажу, але невже це для вас не є тим моментом, щоб поділитися? Я вам не кажу за зброю. Я кажу просто нагодувати. Невже у вас по сусідстві чи в родині немає когось, хто голодний? Так? Тобто, якщо я прийду до хворого в лікарню, я принесу йому якісь продукти, так? Невже це не буде вчинок милосердя? Буде. Так? Якщо я нагодую когось, хто просить. Навіть людина, яка просить милостиню, з практичного досвіду скажу так. Якщо людина просить, і зазвичай просить гроші, так? І якщо я дам йому ці гроші, так, у мене буде докір сумління, і потім побачу, а він пішов і випив, так? Або десь протратив чи ці сигарети, я бачу, ця людина, яка просила бездомна, вона буде потребувати того, щоб в іншому стані чи алкогольного сп'яніння, так? І в мене буде, ну, тобто я буду брати цей гріх собі на совість, так? Тобто, і кажу, ні, один хороший священник порадив мені, каже, запитай його, якщо він хоче щось, що ви хочете, чи вам ці гроші, так? Чи на лікарство, чи ви хочете їсти, так? Запитай, чи їсти. Добре, окей, питаю, чи ви хочете їсти, так? Може, вам щось треба купити, так? Що ви хочете, на що ви збираєте гроші? Ну, і є такі, які кажуть, ой, там хліба, так? Добре, окей. То йду в магазин, купимо хліб. Білий, чорний, булочки, який треба, так? Та ні, то ви знаєте, можете купити мені тост чи хот-дог. Ну, добре, окей, <laughs> купимо вам тост чи хот-дог. Тобто, ну, і цей вчинок, і коли ми, от навіть так практично, але відходячи з цього, помоліться Отче наш і Богородице Діво. І віддайте цю милостиню на славу Божу, так? Тобто ви зробили, пішли і забули. Навіть якщо ви ту гривню дасте, чи навіть той чай купити і дати цій людині, яка вип'є, і знову ж таки помоліться. І Бог так покерує, що навіть ви кинете ту гривню, чи 5, чи 10, Бог покерує, що ті інші гроші на щось інше підуть, але саме ту, яку ви кинули лепту свою, Бог в іншому світлі попровадить, так? Іншому покаже, що ті гроші не підуть, можливо, на ту випивку, чи на то куріння, чи навіть на щось інше, вона собі може за ті гроші купити той чай. Але завжди з молитвою. І завжди можна жертвувати свої служіння і свої справи на таку славу Божу, так? Що не просто я зробив щось там і пішов. Тобто я можу сам, це саме легше, кинути гроші і піти, так? А, ну я дав, окей. Але якщо я дам, ця милостиня, тобто я маю в руці, ця моя милостиня має бути такою, що рука спотіє, що я подумаю, помолюся, як я маю дати, як я маю поступити. І кажу, це так, ну, в моменті, що це є практично і це дуже дієво, коли ти живеш з Богом, і Господь живе з тобою, і ми можемо служити в такий спосіб, навіть даючи Таке свідчення. І ще коротенько скажу за вервочку. Буквально недавно роздавали багато вервочок, і на роботі підходить одна жінка, в якої чоловік воює на фронті. Вона каже: я знаю, можеш дати мені кілька вервочок? Я кажу, без питань, так? Можливо, ще щось потрібно вам, так? Вона каже, ну дай трошки вервочок, може якісь образочки Архангела Михаїла, може Матінки Божої маєш, так? Бо так дивлячись, коли приїжджаю за кордону, завжди мої викладачі в університеті, чи так друзі стараються мені дати таких духовних речей, щоб можна було дати у вас в Україні війна, так, моліться, так, ми молимося, ми за вас молимося, так? І кажу, добре, але дивлячись, що я мало маю, ні, але думаю, окей, я вам дам. Так, я даю, потім Господь знову благословляє, що знову є вервочки, так, і знову можна далі давати. І вона каже, ти знаєш, я один раз дала чоловіку, через якийсь вона знову дзвонить. Я кажу, слухай, ти не маєш більше вервочок? Вони ще хочуть вервочок, хлопці. І так ми йшло ще, і ще, і ще. А потім вона каже, ти знаєш, що і син пішов на фронт, так? Син поки довозив до тата допомогу, то він теж залишився там. І там хлопці просять вервочок. Просять, щоб за них молитися, так? І вона каже, моліться за нас. І цей син, який вона каже, він возив цю допомогу. Одного разу він їде, і він каже, вона розказує, ми собі запишемо, що є свідчення в цьому моменті, бо це досить таке, ну, важливе для нас, для нашої віри, чи дійсно, ну, молитва допомагає, чи вервочка допомагає, так? Чи Бог допомагає, так? Якщо це війна. Але так, насправді Бог діє, насправді Бог живий. І вона каже, син мав вервочку на шиї. На руці він теж мав вервочку, так? На правій руці мав вервочку, і в машині він теж почепив вервочку яку. Починається обстріл. Він їде. І тут каже, вона каже, влучає снаряд в машину. І каже, застрягає. Він тримає руку праву на рулі, і він не розривається, так? І потім каже, мама, ти знаєш, що то було? Вервочка переді мною, вервочка на руці, і вервочка тут. І цей снаряд, який застрягає між ними, не розривається. Вона каже, це неможливо на людський розум пояснити, що він лишився живий, машина не розірвалася, хоча вона всюди зривалася, так? Вона каже, це лише Божа дія, це лише Божа благодать могла це зупинити, так, такий момент. І каже, знову хлопці просять, що просять вервочок. Мамо, передавай нам ще вервочки, мамо, давай нам більше сюди вервочок, мамо, молися за нас. І вона з тих моментів, от вона завжди на список відправляє імена хлопців, які там є, чи в різних бригадах, бо тут знову нові доходять, ті, хто такі, що загинули, але каже, молитися. Але в Божих очах це ми всі живі, так? Бо ми маємо частинку Бога, а ми маємо безсмертну душу, так?
І тіло, яке ми можемо годувати, вдягати, щоб нам було тепло, так, але теж і душу маємо безсмертну, яка теж потребує того нашого піклування, тої ж самої Євхаристії, самого живого Бога, який дає нам сили, щоб ми могли далі йти і служити іншим, так? Тобто тут Ісус служить, як отець говорив, так? А далі ми служимо, так? Каже, Боже, що ти хочеш? Просте питання. Боже, що ти хочеш від мене? Ось мої руки, ось мої ноги, ось мої очі, так? Я тобі віддаю. І допоможи мені бачити в ближньому тебе. А коли я приймаю Ісуса, Ісус стає в мені, так? І я тоді йду до людей, туди я не боюся, бо я йду з Богом. Каже, ти не боїшся їхати на фронт? Кажу, ви знаєте, ну по-людському трохи є. Але з другого боку, якщо Бог зі мною, то хто проти мене, так? І я можу в тому, хто мене укріпляє. Бо навіть якщо йдучи в лікарню до військових, теж момент, коли ти йдеш провідати хворого, так? Ти йдеш провідати Ісуса. Якщо я розумію, що я йду провідати, якщо я їх не знаю, цих військових, бо вони різно є, скажімо так, з заходу є, хлопці зі Сходу є на Заході більше в лікарні, там Франківській
Ну, власне, навіть як ми тут були в нас в лікарні, так?
Так, коли ми прийшли в лікарню, так, з отцем, так, то більшість було, ну, скажімо, з Західної України тут, Тернопіль, Франківськ, Львівщина, так.
О.
Натомість на заході України є більшість зі Сходу, так. І ця ж віра, коли військові деколи говорять, що він не знає ні Отче наш, ні Богородиця Діва, я кажу, ну, покажу вам, як молитися на вервичці, повернемося до вас, так, просто щоб ви могли молитися, навіть якщо ви не знаєте ні Отче наш, ні Богородиці Діва, так, якщо дає вам брошурку, як молитися, ви можете просто брати вервичку в руки і казати: Ісусе, зціли мене, Ісусе, зціли мене, так? Або за когось своїх дітей молитися, чи за дружину. Він каже, а можете дати ще моїй дружині? Я їй теж це передам, щоб вона теж молилася. О, бо там був хлопець Західної України, чи там чоловік, з яким ми були, і він мав вервичку, так, чи мав якийсь образочок, чи молитовник. І ці хлопці, як і інші були, скажімо, невіруючі, але на війні всі стають віруючі. Це навіть таке свідчення для мене, що вони моляться, так? І хлопці, війна, яку Господь Бог допустив для того, щоб ми могли з'єднатися і шукати того, насправді, що нас єднає, так? Бо нас єднає Господь. Нас єднає те, що нас єднає, це сила Божа. І чим більше ми будемо молитися, тим більше Бог буде діяти. Скажу, от останній момент, коли я повернулася, зараз я повернулася з Австрії. І таке є свідчення молитви «Перемога Вервиці Богородиці» в Австрії, коли радянські війська мали наступити в Австрію, і молитвою, можливо, скажу, одного священника, Петроса Павлічика, отця, де він зорганізував молитви на Вервиці, хресний похід Австрією. І з Богородицею фігурки, яку привезли з Фатіми. Це просто надзвичайне місце. Це просто, ну, сказати, храм, в якому є фігурка цієї Богородиці. Дякую Богові за цю ласку там бути, бо наскільки я розумію, що от чим більше ми будемо молитися, тим більше можна зупинити війну. Там не війшли радянські війська, там храми не знищені, там стоять храми і люди моляться. І ті францишканці отці, які там перебувають, так, і цей священик, який там похоронений, молитва одного священика. І людей, які є відкриті на його голос. Тому дуже дякую вам і, власне, що тут Богові за таке Боже провидіння, що отець Назарій є тут. Бо це насправді дуже велике тут на, скажімо, на цих теренах, тому що ця благодать, яка йде, і ця сила молитви, тому священники дуже потребують молитви. А ми без священника нічого не варті. Нічого не варті. Насправді, бо священник – це та велика сила, яку Господь дає через нього, дає через руки священника, благословення. І на кожній справі, яке ви маєте щось робити, йдіть на службу Божу, приймайте святе причастя, сповідайтеся, найчастіше сповідайтеся і підходьте до священника, просіть благословення. І Бог буде давати це благословення в ваші справи, тому що це, якщо я живо вірю в це і свято переконана, тому що руки священника – це руки Ісуса. І Богородиця каже, Меджугор'я – це Боснія і Герцеговина, Хорватія. Дякуючи Богові, мала там ласку бути. Там є таке подружжя Ненсі і Патріка, які, коли до них приїжджають священники, вони завжди цілують руки священника. Але з таким розумінням, що це є руки Ісуса. Це улюблений син Діви Марії. Матінка Божа наскільки любить священників, наскільки вони є дорогі, що вона завжди є кожен священник, що тільки вони дуже потребують молитви для того, щоб вони могли служити. Тому думаю, що ви своєю молитвою заслужили такого священника, який є тут на парафії, так? І може для вас служити ці таїнства навіть давати Пресвята Євхаристія, так? Ласку таїнства покаяння, сповіді, тому що без цього ми нікуди. Чим чистіша наша душа, тим більше Господь діє в нас, так? У мене був такий момент, я попала в одну жахливу аварію. Я вижила, але я їхала в дорозі, і в мене було таїнство проголошення Царства Небесного. І я така з вервичкою. <laughs> Витягли нас з машини, машина вже не підлягала ремонту, чи як це називається, правильно, так? І я розуміла перше, коли Ти побитий, потряпаний, я весь ніякий. І я кажу, мені треба священника, мені треба до сповіді. А далі робіть зі мною, що хочете, лікуйте. Я кажу, який священник десь? Мені потрібен священник зараз, я на телефоні, мені треба священника. Я розумію, що можу в якийсь момент загинути, можу померти, так? Але я кажу, мені треба священника, так? І набрала на телефоні, кажу тако, мені треба сповідатися. Я приймаю святе причастя, а далі лікарі, ти розумієш, в якому ти стані? Я розумію, мені треба священника. Так? І навіть такий момент, що я кажу, я не хочу згадувати, що я сповідалася рік назад, десь там при Великодні, так? Боже, скільки це, бруду на мені, так? Скільки цього гріха на мені, що це ще було в великодньому часі, так? А якщо мені зараз прийдеться померти, так? Сьогодні, я ж не знаю, я виходжу з дому, я не знаю, чи я повернуся додому. У нас така ситуація зараз в житті, в країні, так, що просто я не знаю, чи це від якоїсь хвороби, чи можу просто не повернутися, так? Але якщо я усвідомлю, що я десь недавно сповідалася, так, скажімо, там, тиждень назад чи першу п'ятницю місяця мала, так? І вже окей, вже трошечки менше гріха залишається, так? Але він залишається, хай буде повсякденний, але він залишається. Але не той, що я згадую десь там перед Пасхою, чи я можу все згадати і пригадати всі свої гріхи. Так? Але чим цей гріх я кажу священникові, але не кажу священникові, я кажу це Ісусові. Ісусе, так я така, так я грішила, Боже, прости мені, так, бо я щиро каюся, бо я хочу бути з тобою, так, я хочу з тобою жити, бо я бачу, як ти дієш мені, яких ти даєш мені людей в дорозі, які кажуть до мене, що це ви таке маєте? Я кажу, вервочка, хочете, так? Я вам можу дати, я можу показати, як це молитися, я можу сказати, що це є, так? Бо це наскільки благодать, я розумію, то не випадково я маю сьогодні цю вервочку, не випадково я її взяла, що я, чи другу я взяла, яку я можу дати, я можу з кимось поділитися. Бо це сила, це сила віри, це сила свідчень тих, які Господь Бог дає нам. Можливо, ця людина може бути один раз у моєму житті. А можливо, я ще зустрінуся з цією людиною. І завжди стараємося жити так, що я можу цю людину більше не побачити. Навіть когось зі своїх рідних, так? Я можу не побачити. Я можу і розійтися так, щоб я мав мир в серці. Так? Щоб це не залишалося якоюсь сваркою, не залишалося якоюсь непорозумінням чи ще чимось. Бо я не знаю, чи я з цією людиною ще зустрінуся, чи з цією дитиною, чи з цією особою. Але залишитись в такому просто мирі і спокої, так? Навіть якщо я винна, так? Просто пробач мені, так? Тобто в мене совість залишається чистою, я залишаюся вільною, але вже на розсуд цієї людини, чи людина мені пробачить, чи ні. Але ми люди, коли є двоє людей, завжди може бути якесь непорозуміння, так? Це є в нашій природі, так? Хтось вищий, хтось правіший, а хтось неправіший, так? Але чим більше я буду себе впокоряти, я буду мати більший той дар любові. І Чим більше я люблю, тим більше я служу. Так? Навіть якщо я десь перебуваю, так, то я завжди кажу, що Боже, а Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі. І наші такі прості моменти, як Матінка Божа каже в Меджугор'ї, вона каже, я даю вам 5 каменів проти Голіята. Тобто Голіята навіть проти тих злих сил, злих духів. Так? Якщо ми маємо службу Божу, святе причастя, таїнство сповіді, читаючи Біблію і Святе Письмо. Навіть те, щоб ми просто відкрили Біблію і прочитали Євангеліє на сьогоднішній день, яке Господь мені говорить, що Він каже до мене особисто. Протягом дня можна побачити, відчитати, в якій ситуації, що Господь мені сказав, так? І молитва на Вервиці, так? Богородиця завжди каже молитися на Вервиці. Вервицею можна зупинити війни, так як отець Павлічик в Австрії це зробив. І це було цей похід містами, вулицями з Вервицею. Мені це було дуже надзвичайно, коли я казала, йду цією вулицею, де ходив цей святий священник з людьми і молилися, так? Він молився в храмі, він молився цією фігуркою, і коли ми були біля цієї фігурки, я розумію, що Богородиця врятувала Австрію, що не прийшов цей дух з Росії, так? І по цій землі ці люди йшли, вони вимолили собі мир. Тому чим більше ми будемо молитися і жертвувати, добре, таким ще п'ятим каменем, це є піст молитва, піст на хлібі і на воді в середу і п'ятницю, як каже Матінка Божа. І молитися. Насправді піст має велику силу, коли ми жертвуємо це в намірення Богородиці, посвячуючи її непорочному серцю. Якщо ми молимося, то завжди кажу, Діва Марія в твоєму наміренні, так? Свої намірення віддаю. Мені треба і за то помолитися, і за то, і за то, і за то. Але коли я скажу Богородице, це я молюся в твоєму, а Богородиця знає, чи вона використає цю молитву за цього ж військового, чи вона використає цю молитву за жінку, яка приходить зробити аборт, так? Або колись в своєму житті жінка зробила аборт, і ця дитинка приходить в її життя, чи в снах приходить. І жінка рахує собі роки, ця дитина могла піти до школи, так? Ця дитина могла зараз закінчити школу, так? І навіть в таких моментах Богородиця може когось зупинити і сказати, що дати цю думку, і ця жінка відвернеться з цього абортарія, вона піде і не вб'є цю дитинку, так? Або того ж військового захистить ця моя молитва. А я просто молюся, так? Я молюся, довіряю Богові, а Господь знає, що робити. І така коротка фраза навіть от Боже милосердя. Я кажу, Ісусе, я тобі довіряю, так? Будьте милосердні, як Отець милосердний. Ісусе, я тобі довіряю, а ти з цим всім зроби. Зроби, ти знаєш, як найкраще це зробити, як це покерувати, так?
Ісусе, я тобі довіряю, і Ісусе, ти цим займися. Це була додаткова фраза отця Доліндо, який говорив ці слова. Ісусе, ти цим займися. Так? І якщо ми будемо довіряти Богові, просити заступництва Пресвятої Діви Марії, я вірю, що Україна переможе, Бог переможе в нас. І нам не треба Росія, нам не треба Європа. І в нас в Україні буде просто Божа благодать, просто маємо в це вірити. І з молитвою ми обов'язково дякую Богові за кожного з вас, хто тут є. Бо Господь збирає своїх, знаєте, такими ниточками, пазлами таку гарну картину. І вірю, що теж світло буде з кожного з вас, бо воно починається з ваших родин, з ваших сімей, де ви є. Навіть якщо одна людина молиться в сім'ї, це вже буде ласка. Навіть заохочую дуже до молитви та вервиці в сім'ї. Навіть десяточок вервички, але спільної. Отче наш 10 разів Богородиця Діва. Це не є важко. І це небагато часу займе. Але ви побачите, що будуть плоди в ваших сім'ях, в ваших родинах. І в вашому домі буде завжди Господь, Отець, Син і Святий Дух, завжди буде Богородиця, бо коли ми кажемо Бог або Отець, то завжди приходить і Дух Святий, і Син. Якщо ми кажемо Ісус, приходить Бог Отець і Святий Дух. Але де є Дух Святий, там теж є Богородиця. Де є Ісус, там є Богородиця. А якщо є Богородиця, то вже є Святий Йосип. Але якщо є Святий Йосип, Богородиця, Свята Трійця, є теж Архангел Михаїл, і є святі, так, які мали набожність до них. Тому прошу про молитву, прошу за таке служіння. І так коротенько це таке, що я могла сказати вам, поділитися. І хай це все буде на славу Божу. І дякую, що ви є, дякую отцю Назарію, і молимося. Йдемо далі з Богом до перемоги. Дякую.
Амінь.